Це схематоз по захопленню землі. Чому інтереси якогось одного співвласника поставлені вище інтересів громади? В загальних рисах по цій ситуації, що я хочу сказати, що е, міська рада працює в закритому режимі, проекти рішень міської ради не оприлюднюються, і тому громада тільки постфактум дізнається про те, які там ухвалені рішення, зокрема земельні рішення, зокрема щодо конкретних адрес. Значить, будівництво, яке розпочалося отут, у дворі цих будинків, я закритими очима можу сказати, що це результат схематозу у сфері земельних відносин. На сьогоднішній день я вже про це багато скрізь говорила, що почати капітальне будівництво і отримати під нього землю можна тільки або з аукціону, або ем, якщо там є об'єкти нерухомості. Так от, з отими, як значить, об'єктами нерухомості і відбувається схематоз. За інформацією мешканців, тут був басейн, тобто все-таки там було якесь майно, і це, як начебто, е, е, я так розумію, здійснювалась, буде здійснюватися <laughs> реконструкція. Тобто басейн або вже реконструювався, або буде реконструюватися в гараж, і на прибудинковій території будуть гаражі. Те, що людям е, забивають голову тим, що немає ніяких прибудинкових територій, так, їх немає в розумінні того, що немає проєкту землеустрою і кадастрового номера, оскільки співвласники будинків можуть замовити проєкт землеустрою, е, зробити його і отримати кадастровий номер тільки тоді, коли вони об'єднані в О С Б Б, тобто юридична особа може замовити. Механізму такого, щоб співвласники, не організовані в юридичну особу, зробили цей проєкт землеустрою, немає, на жаль. Але це не означає, що у співвласників будинку немає права на ту землю, на якій стоїть їхній будинок, і навколо будинку, на прилеглу територію, яка від, призначається для обслуговування цього будинку. Пріоритет, закон чотириста сімнадцятий про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку ніхто ж не відміняв. Там написано, прописано право на цю земельну ділянку за співвласниками. У нас в місті е, Е, Значить, сьогодні ці будинки стоять на комунальній землі, <coughs> але у нас в місті питання прибудинкових територій не врегульовано. Міська влада мала б е, замовити ці проекти землеустрою, відвести е, під кожний будинок, але це дуже вигідно не робити цього. Тому що якщо е, стягувати плату, як начебто за прибирання тих територій, це прибудинкова територія. Якщо там дерева е, попадали, е, значить, це платіть ви, співвласники, бо ці дерева стоять на вашій прибудинковій території. А якщо люди заявляють право на цю земельну ділянку, що ми там хочемо гуляти з дітьми, а не бачити гараж, значить, у вас немає прибудинкової території. Очевидно, якісь представники тут про це розповідали, що прибудинкових територій немає.
Да, це один казав, що це не прибудинкове.
Де-факто Де- Де-факто вони є, а де юре їх не існує. Тобто право співвласників просто-напросто е, правом знехтувано. Звичайно, тут треба розбиратися, але я, ну, зразу можу сказати, що це схематоз по захопленню е, землі, який має ознаки, ну, порушень. Це або чорна схема, або сіра схема. Однак в будь-якому випадку це не відповідає інтересам членів територіальної громади, які живуть у цих будинках. І наскільки я знаю, я не знаю, може, там змінилось законодавство, хоча навряд, для того, щоб розміщувати е, якісь об'єкти, мали бути громадські слухання, щоб е, зацікавлені особи висловили свою думку щодо цього будівництва.
А що ви рекомендуєте мешканцям?
Ну, для того, щоб щось рекомендувати, я маю ще якби детальніше е, розібратися, за якою саме схемою тут все відбувається. Я рекомендую людям не збавляти активності, активно протестувати, звертатися в державний е, архітектурно-будівельний контроль. Так, він підпорядкований міській владі. Але все одно хай він працює, хай він дає висновок, що все тут відбувається відповідно до чинного законодавства. Я рекомендую звертатися до голови <clears throat> постійної депутатської комісії з питань землі у міській раді. На жаль, вилетіло прізвище. Це депутатка від блоку Вілкула, яка, я за всі роки депутатської діяльності у цьому скликанні чула від неї тільки одне, що всі проекти рішень, які виносяться, розроблені відповідно до чинного законодавства. Хай розказує, ідіть, хай люди йдуть до неї на прийом, хай розказує, відповідно до якого законодавства і чи відповідає це інтересам членів територіальної громади, чому інтереси якогось одного співвласника поставлені вище інтересів громади.